Конференцію головний тренер ПФК «Олександрія» Шаран Володимир Богданович.
Ну, по-перше, хотілося б привітати всіх вболівальників, всіх наших гравців з заслуженою перемогою, тому що дійсно вона заслужена, тому що ми більше хотіли і повністю переграли суперника, особливо у другому таймі. І, звичайно, ми дуже задоволені результатом і насамперед грою, яку ми показували десь після 15-ї хвилини матчу. В принципі, ще раз говорю, що і заміни, які, скажімо так, підсилили гру, тому що і Зіналов вийшов дуже удачно, і Кіча, люди, які підсилили гру. І, звичайно, що побачили ту гру, яку ми хочемо бачити. Але, на превеликий жаль, хотілося б бачити цю гру протягом всього сезону. Але в кожної команди є спади. Я маю на увазі ті матчі, які ми програвали. Особливо вони сказались в психологічному стані футболістів, але саме головне, що ми сьогодні перемогли і зайняли друге місце, яке, скажімо так, ми хотіли зайняти.
Володимир Богданович, скажіть, будь ласка, що сьогодні приємніше? Те, що команда забила 5 голів, чи те, що відстояли на 0? Що приємніше?
Ну, звичайно, приємніше те, що молодий воротар, який дебютував в сьогоднішньому матчі, я маю на увазі в основному складі, це Рудик Діма. Звичайно, ми дуже задоволені те, що він зіграв на нуль і в деяких моментах навіть і виручив нашу команду. І приємно так само можна сказати те, що забили 5 м'ячів, тому що ми в цьому чемпіонаті так багато не забивали.
Питання?
Все, дякую.
Нема питань?
А що далі, Володимир Богданович?
Поживемо, побачимо. Мені тяжко відповісти на це запитання, звичайно.
Далі йдемо в відпустку.
Буде вирішуватись, да, тому що така ситуація, що ми ніхто не знає, навіть команди прем'єр-ліги, скажімо так, вони не знають, коли починається прем'єр-ліга, в якому форматі вона буде. Те саме ми не знаємо. І тому, звичайно, зараз важко говорити, відповісти на це запитання. Воно хвилює всіх. І нас тим паче.
Ну, зараз відпустка, відпустку гравці
Звичайно, у нас відпустка до 25 червня.
червня.
Далі будемо працювати, вже запланований тренувальний збір у Закарпатті. А я думаю, до цього періоду часу вже вирішиться, де ми будемо грати. Ми поступово, скажімо так, працюємо над тим, щоб ми зробили крок вперед порівняно з минулим сезоном. І це дуже приємно, що після третього місця ми зайняли друге місце. І в дальнішому, думаю, що ми будемо тільки крокувати тільки вперед, поступово.
Дякуємо.